Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Промов до громади ізраїльських синів та скажи їм: будьте святими, бо я, Господь, ваш Бог, святий. Нехай кожний боїться свого батька та своєї матері. Дотримуйтесь моїх субот. Я, Господь, ваш Бог. Не ходіть слідом за ідолами і не робіть собі богів, вилитих із металу. Я, Господь, ваш Бог. Коли будете приносити Господу жертву спасіння, приносьте її прийнятною для вас. Нехай вона буде спожита в той день, коли ви її принесете, і на наступний день. А якщо щось залишиться аж до третього дня, нехай буде спалене у вогні. Якщо ж воно таки споживатиметься на третій день, то воно непридатне для жертви, воно не буде прийняте. Хто це їстиме, той візьме на себе гріх, бо він опоганив Господні святощі, душі, які їстимуть це, будуть вигублені зі свого народу. Коли будете жати жниво своєї землі, не докінчуйте жнива свого поля, повністю вижинаючи його, і не визбируй того, що з твого жнива попадає на землю. Також не оббирай свого виноградника повторно, і не визбируй зі свого виноградника виноградин. Залиш їх убогому та захожому. Я, Господь, ваш Бог. Не крадіть, не обманюйте і не зводьте наклепів один на одного. Не присягайтеся моїм ім'ям у неправді і не опоганюйте ім'я свого Бога. Я, Господь, ваш Бог. Не кривдь ближнього, не грабуй, і хай заробіток наймита не залишається в тебе через ніч до ранку. Не лихослов глухого і не став спотикання перед сліпим. Бійся Господа свого Бога. Я, Господь, ваш Бог. Не чиніть несправедливості на суді. Не зважай на обличчя бідного і не захоплюйся обличчям вельможі. Суди свого ближнього справедливо. Не ходи серед свого народу підступом. Не повставай на кров свого ближнього. Я, Господь, ваш Бог. Не ненавидь подумки свого брата, натомість обов'язково докори своєму ближньому. І не візьмеш на себе через нього гріх. Хай твоя рука не буде мстивою, і не тримай на синів свого народу зла, а люби свого ближнього, як самого себе. Я Господь. Дотримуйтесь мого закону. Не спрягай своєї худоби різним ярмом, не засаджуй свого виноградника різнородним живцем, і не надягай на себе одягу, витканого змішано з двох прядив.
Якщо хтось спатиме з жінкою і станеться виверження сімені, а вона рабиня, що береглася для іншого чоловіка, однак вона ще не була жодним чином викуплена, ані не була їй дарована свобода, то нехай їм буде призначено покарання, але щоб вони не померли, бо та жінка ще не була звільнена. І нехай той чоловік в жертву за свій переступ Господу приведе до входу в намет свідчення барана, жертви за переступ. Священник звершить за нього викуплення перед Господом бараном, жертви за переступ, за гріх, яким він згрішив, і гріх, яким він згрішив, буде йому прощений. Коли ввійдете до землі, яку Господь ваш Бог дає вам, і посадите будь-яке їстівне дерево, то очистите його нечистоту. Три роки його плід нехай буде для вас нечистим, не буде споживатися. А четвертого року всякий його плід нехай буде святим, на хвалу Господу. П'ятого ж року можете їсти його плід. Так його урожай буде вам на прибуток. Я, Господь ваш Бог. Не їжте на горах, не ворожіть і не гадайте на птахах. Не робіть локонів з волосся своєї голови, ані не псуйте вигляду своєї бороди. Не робіть на своєму тілі нарізів за душу померлого, і не робіть на собі наколених написів. Я, Господь, ваш Бог. Не опоганюй своєї дочки, щоб віддати її розпусті. Тож і земля не буде віддана розпусті, і не наповниться земля беззаконням. Дотримуйтесь моїх субот і шануйте мої святощі. Я, Господь. Не ходіть слідом за черевомовцями і не приставайте до чаклунів, щоб осквернитися ними. Я, Господь, ваш Бог. Підводься перед обличчям сивого і шануй обличчя старця, бійся свого Бога. Я, Господь, ваш Бог. Якщо у вашу землю зайде до вас якийсь захожий, не пригноблюйте його. Захожий, який прийде до вас, нехай між вами буде як корінний житель. Люби його, як самого себе, бо і ви були захожими в єгипетській землі. Я, Господь, ваш Бог. Не чиніть несправедливості на суді, у мірках, у тягарцях та в терезах. Нехай у вас будуть справедливі терези, справедливі тягарці і справедлива мірка рідини. Я, Господь, ваш Бог, який вивів вас із єгипетської землі. Тож дотримуйтесь усього мого закону та всіх моїх заповідей і виконуйте їх. Я, Господь, ваш Бог.